Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам про футон 3+1 Lite. Це тонкий матрас, який слугує вирівнювачем або пом'якшувачем поверхні уже існуючого спального місця. Також його можна використовувати як тимчасове спальне місце на підлозі за потреби, або як органайзер ігрового простору для дітей. Значить, у нашому футоні є три наповнювачі і один чохол. Звідси, власне, і назва футон 3+1 Lite. Зверху та низу маємо матеріал Softex. М'який матеріал, який надає будь-яким поверхням, на які ви його кладете, м'якості. Посередині латексована бавовна. Латексована бавовна – це також м'який матеріал, але він більш структурний, тому він допомагає вирівняти, в принципі, будь-яку поверхню, на якій ви його кладете. Давайте подивимось на ваш матрас зсередині. У кожного футону 3+1 є блискавка, тобто зйомний чохол. У повнорозмірній моделі він, звісно, також є. Всередині маємо ось таку касету. Всі наповнювачі загорнуті у нетканне полотно. Це зроблено для того, щоб коли ви знімаєте чохол для прання, ваші наповнювачі не розліталися по хаті або не пачкалися, щоб потім ви цим не дихали. Тобто ось такий чохол маєте додатковий з нетканного волокна. Перед тим, як прати чохол, обов'язково треба застібати блискавку. Це робиться для того, щоб у машинці не зіпсувати ваш чохол. Давайте подивимось ближче на наповнювачі цього матрацу. Також, друзі, зробили додатковий чохол у коричневому кольорі. Зробили ми це через сьогоднішні реалії, а саме через вторгнення повномасштабне Російської Федерації і через те, що наші люди змушені ховатися в бомбосховища, і інколи такі речі бувають дуже потрібні. Щоб взяти його, його дуже зручно скручувати у коричневому кольорі, щоб він не так сильно пачкався, щоб вам було зручніше. Спустити його можна в бомбосховище, розстелити, положити туди своїх дітей, рідних, близьких. Або навіть, я думаю, що такі матраси можуть знаходити застосування і у військовій тематиці організації бліндажей, або для того, щоб покласти його у палатці, або щось у цьому роді, тому що нашим захисникам також має бути якомога зручніше виконувати свою роботу. Зроблений у коричневому кольорі для того, щоб бути не таким марким і не так сильно, щоб на ньому було помітно якісь забруднення. Чорні резинки, також все, в принципі, та сама конструкція, всередині він такий самий, також має касету, також можна зняти і попрати. Але цей матрас зроблений саме у коричневому кольорі, щоб його можна було зручніше використовувати саме у таких специфічних умовах.
Також, в незалежності від кольору вашого футону, будь то хоч коричневий, хоч білий, ви маєте у комплекті з вашим матрацом ось такий ремінь-фіксатор. Він фіксується з двох сторін і має ручку. Зафіксовуєте ваш футон на фастекс з обох сторін і маєте ось такий, можна сказати, величезний каремат, який дуже зручно транспортувати, будь то чи зафіксувати його так і поставити кудись у шафу, щоб прибрати спальне місце, або брати його з собою, виносити кудись, нести в бомбосховище або таке інше.